Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам ті бутончики, які росли в мене розписними. І зараз уже по одній квіточці вони розкрилися. Тож я хочу вам показати ці сорти. Можливо, вже хтось здогадався, знаючи мою колекцію. Тож показую вам. Перший ось такий красень. Це красунчик Big Ben. Він у мене був, прийшов до мене оціночкою. Як ви пам'ятаєте, ми лікували йому шию, нарощували йому повністю корені заново. Ну, що можу сказати, сорт цей далеко нестабільний з приводу коренів і шиї. Хоча в мене раніше вдома були два бігбена, квітли вони однаково, от такою розписною гарною квіткою. Тільки один на жовтому фоні, а інший на білому фоні. І проблем із коренями і шиями у мене якось не було. Ну, тут отримала рослинку, і в неї була проблема вже на шиї, тобто я бачила, що там проблема, але виявилося, коли прийшло, вона до мене, виявилося, що більша проблема, ніж я очікувала. Ну, то нічого, рослину вилікували. Зараз вона, як бачите, дала мені в винагороду такі три бутона. Дуже гарну квітку. Я дуже люблю цей сорт. Він такий яскравий. Ну, звісно ж, як і всі із жовтим кольором, трішки вигорають, але своєї привабливості вона ані трохи не втрачає. З віком розмір квітки буде 8 сантиметрів. Зараз вона десь сантиметрів 6. Ну, вона відкрилася в мене нещодавно, тому, можливо, ще орхідейка її підростить. Ну, все одно дуже гарна фактурна квітка. Ось такий красунчик. Ну і, звісно ж, бутончики, як ви бачите, це ті, котрі були із розовинкою на бутонах. От такий красень. Да, до речі, хотіла сказати, що Big Ben має декілька варіантів цвітіння. Він може заквітнути просто рожевою квіткою, або отаким темним кольором повністю квітка, або ось таким гарним.
Ну, у мене, слава Богу, заквітло тією варіацією, якою я найбільше хотіла, звісно. Ну і іншого красення показую. Ось таке чудо. Це Miki Crown. Пам'ятаєте, я вам жалілася, що в мене була вдома Miki Crown, але він зацвів персиковим кольором, отаким, як у цієї квітки серединка. Вона така персиково-рожева. Тож, звісно, я була розстроєна, тому що хотілося ж, звісно, щоб був по сорту тому, якому ми всі купуємо. Ну і ось моя спроба номер 2 увінчалася радістю, і квітка заквітла так, як потрібно. Кущик добрий, гарний, розмір кущика вже троєчка добра. Сорт цей, можу сказати, що він по здоров'ю сильний, тобто проблем ніяких не виникало ні з корінням, ні з листям, тобто усі ті рослини, які в мене були, проблем і питань вони ніяких не виникали при їх вирощуванні. Зараз квіточка ця 8 см, 8,5 трішки. З віком ця квітка буде досягати 10 см, тобто буде такий великий красень. Ну, звісно ж, поки що підліток дав поки що 3 бутончики. Ну, я і цьому рада, тому що дуже переживала, щоб був по сорту. Теж дуже подобається, але є один мінус у Мікі Кроуна, він надто швидко вигорає. Тобто оцей жовтий колір, він втрачається. Зараз поки що квітка така насичена, лимонно-жовтого такого яскравого кольору. Красоту вам показала. Тут у мене продовжують розкриватися квіти. Одна за одною. Ще чекаю 3 сорти. Це креветка, це оця красуня з варігантним листом повинна бути метеликом. І отам бігліпчик попкорн. Тобто ще є тут ще у Валентини один бутон уже починає рожевіти. Тобто є чого чекати. Сподіваюся, що все буде добре, і я вам, звісно ж, їх цвітіння обов'язково покажу. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.